Всім доброго дня! Сьогодні наша агроподорож буде присвячена продовження і кінцевому результату вирощування нуту. Сьогодні друге серпня. Ми знаходимося в господарстві Полтавської області. Завітали на обмолот цієї культури нут, яка ось має такий прекрасний звук. Коротко напомню, що тут було. Тут виключно продукти компанії ADAMA від протруювання насіння. Це був продукт Сверіко, фунгіцид в нормі один літр на тонну. Посів відбувався суцільним висівом з міжряддям п'ятнадцять. І після посіву внесли ґрунтовий гербіцид з діючою речовиною флурохлоридон. Це продукт Рейсер. Подивіться, продукт, який здержав всі бур'яни майже. Чому майже? Тому що поодиноко видно соняшники. Так як цей продукт використовується і на соняшник, і на картоплю, і на моркву, і має реєстрацію на ці культури. По вегетації застосовували фунгіциди, інсектициди, мікродобрива. Врожай в цьому році дуже радує. Нут є цінним попередником під озиму пшеницю, так як це бобова культура, і дозволяє посіяти пшеницю в оптимальні сроки. Зараз підходить сезон до посівної осінньої. В компанії ADAMA є багато продуктів, а саме головне, потрібно починати протруювати насіння озимої пшениці. Тому використання протруйників є доцільним для цієї культури. На цьому полі по нутові будемо сіяти пшеницю французької селекції. Це буде Сорт Практик. Протруювати ми будемо дану пшеницю фунгіцидним протруйником Orius Universal і додамо для контролю шкідників продукт Сідоприд. Підходить пора збирання пізніх ярих культур, соняшники, сої, кукуруза, яка дуже пострадала від посухи. Подивіться, які у нас на Полтавщині тріщини в землі. Оце залазить моя рука. Опадів було дуже мало. Але використання правильної агротехніки, правильності під, по підбору засобів захисту рослин дає врожай <clears throat> в цих умовах максимально скільки можна. З вами був Віталій Таран, компанія ADAMA і проєкт «Агроподорож». Підписуємося на нас в Фейсбуці, в Ютубі і в Тіктокі. Чуємо, вивчаємо, робимо.